Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф». Карта бойових дій – наша щоденна рубрика, де ми із вами намагаємося візуалізувати ту інформацію, яку нам подають від Генерального штабу Збройних сил України. І для цього ми використовуємо ресурс Deep State Map Live. Там, як зазначають автори цієї карти, спершу вони перевіряють інформацію, а лише потім вносять до неї будь-які зміни. Зараз відкриваємо останнє оновлення цієї карти і можемо побачити, що відбувається на українських фронтах. Власне, додам, що оновлена вона напередодні ввечері о пів на одинадцяту, тобто вона є фактично більш-менш свіжою, так, якщо врахувати, що за ніч майже нічого не оновлювалося, однак зараз зранку можемо поглянути, що там відбувається. Розпочнемо із Харківської області. Фактично фронт зараз там без особливих змін. Збройні сили України зайняли рубежі вздовж річки Оскол на Харківщині. Подекуди вони вже перетнули її на інший берег, зокрема, це у точці, де місто Куп'янськ. Так само під питанням зараз залишається і декілька інших. Так, бачимо Борова. Раніше вона позначалася як нейтральною територією, втім зараз, як бачимо, показано на карті, що Борова знаходиться під контролем Російської Федерації. Натомість українські сили зайняли право, виходить лівобережжя навпаки, так, з цього боку, неподалік Куп'янська, і там зараз точаться бойові дії. Природний рубіж – це досить серйозна перешкода, тому що річку потрібно форсувати, перетнути її на техніці можна виключно на якихось мостах чи переправах, а під вогневим ураженням. Пам'ятаємо, що у ворога досить багато артилерії, тому саме зробити це досить складно і для наших військових, і для їхніх так само. Тому на цьому напрямку вони зараз е, вдаються до виключної оборони, ніяких наступальних дій поки що, принаймні, не планується саме з їхнього боку. І тут е, будують вже таку ешеловану оборону, враховуючи, що перша лінія, вона знаходиться якраз таки неподалік лінії зіткнення, а ось тут червоним таким більш виразним кольором позначена лінія другого, другої лінії оборони. Це від населеного пункту Троїцьке до Сватового і так само далі до Рубіжне, Сєвєродонецька і тому подібне. Є певні зміни біля Святогірська, також неподалік Лиману. За останніми повідомленнями, населений пункт Діброва зараз знаходиться в сірій зоні, утім частково, ймовірно, контролюється саме Збройними силами України. Офіційного підтвердження, аби ми повністю могли сказати, що цей, цей населений пункт він вже звільнений повністю, зараз не можемо, тому чекаємо офіційного підтвердження. Попри це, Старий Караван та Брусівка зараз знаходяться під контролем наших захисників. У той час, як за Лиман вже декілька днів тривають бої. Бачимо, що тут Кубанський полк та двісті восьмий окремий мотострілецький полк так званої Ел Ен Ер зараз там знаходяться і отримують цю територію. Тому неподалік Лиману досить складно зараз нашим захисникам. Утім, все, що нам залишається, це допомагати їм матеріально, забезпечувати необхідним та вірити в наші Збройні Сили України. Тому що Лиман – це дуже важлива саме стратегічний такий населений пункт, який потім може дати вихід і на Зарічне, а далі Кремінна, де Кремінна, там, в принципі, і Сєвєродонецький, Лисичанський, зможемо оточити ці міста, виходить, з півночі, так, підтиснути зі сходу, враховуємо, і е, такому під дуже потужним вогневим ураженням вже з боку наших Збройних сил України буде знаходитися ворог, і там їм точно не дадуть спокійно жити в цих населених пунктах саме російським окупантам. Також напередодні, як зазначали деякі експерти, як саме може надалі розвиватися ситуація на лінії фронту, якщо Збройним силам України вдасться вийти до Сватового, то далі відкривається дуже багато можливостей саме перед нашими захисниками. Зокрема, якщо відрізати від Сватового, то є зразу дві дороги – це на Сєвєродонецьк і далі на Старобільськ. Враховуючи, що на північ, на півночі Луганської області там досить небагато саме різних фортифікаційних споруд з боку окупантів, тому дуже швидко і швидко вдасться звільнити, ймовірно швидко вдасться звільнити ці території, якщо обрізати угрупування російських військових зі Сватового до Старобільська, а там уже і з півночі е, дорога відкривається на Луганськ. Знову ж таки, це просто припущення від різних військових експертів, які про це зазначали. Утім, наш Генеральний штаб, в нього є, певна річ, якийсь свій план, який не розголошується, і саме тому е, віримо і нашим головнокомандувачам, і іншим командирам, які це все розробляють, тому що навіть російські пропагандисти в студії цього прихвостня кремлівського Соловйова, вони вже почали визнавати, що генерал Залужний, він справді дуже і дуже талановитий головнокомандувач, і, мовляв, не потрібно бути професійним військовим, аби зрозуміти, наскільки геніальними є його різні стратегічні рішення і плани щодо визволення українських територій. Рухаємося далі по лінії фронту. Напрямок Сіверська. В принципі, тут дещо змінилася ситуація за останні дні. Зараз можемо подивитися, як вона виглядала іще буквально чотирнадцятого вересня, це три дні тому, і за цей період вдалося подекуди відтіснити україн... російських, точніше, військових, зокрема за межі Білогорівки, ймовірно, однак на всіх цих напрямках тривають бої. Також в сторону Спірного окупанти теж дещо відійшли, однак на околицях цього селища все одно тривають бойові дії і там іде протистояння.
Бахмутський напрямок залишається таким найбільш активним з боку Російської Федерації, тому що там ворог зосереджує свої сили, зосереджує свої зусилля для того, аби проводити якісь наступальні операції. Напередодні російський диктатор Путін також говорив, що вони зберігають свої плани захопити повністю Донецьку область України в межах її адміністративних кордонів, тому туди зараз кинули свої сили і наступають одразу в кількох таких оперативних напрямках. Це в сторону Зайцевого, в сторону Веселої Долини. Певна річ, намагаються зайти в Бахмут, тому що на його околицях, десь у цьому районі, знаходиться завод, який може стати такою точкою, де можна, де зможуть бути закріпитися російські військові і вже на заводі такий плацдарм організувати для подальшого просування в місто, тому що там вже будуть вуличні бої, а цей завод знаходиться на його околицях, і можемо подивитися, що залишається всього два кілометри, тобто зовсім і зовсім мало. Утім, така відстань вже досить давно, і лінія фронту тут ніяк не рухається ні в одну, ні в іншу сторону. Далі напрямок, так, на Зайцеве тут також виходять, бої тривають поруч із Курдюмівкою, утім напрямок Авдіївки, він під постійним вогневим ураженням. Ворог обстрілює з артилерії та інших систем, із мінометів, танків і використовує авіацію фактично по всій лінії фронту. Довкола Авдіївки постійні обстріли прифронтових міст та селищ. Ворог завдає їх, стріляє в усебіч, навіть не дивлячись, куди прилетить цей снаряд. І все це залізяче падає не тільки на голови нашим військовим, але й цивільному населенню. Тому варто розуміти, так, в яких умовах зараз там перебувають люди. Рухаємося далі. Напрямок Мар'їнки. Тут також без особливих змін. Місто під вогневим ураженням ворога. Утім, там Зе Ес У міцно стоять на своїх позиціях і не відходять від міста, тому воно залишається під нашим контролем. В сторону Вугледара без особливих змін. Бачимо стрілкою позначений напрямок наступу на Павлівку, утім поки без особливих змін. Також у Генштабі Збройних сил України зазначають, що саме ось в Донецькому цьому регіоні підтверджені значні втрати серед підрозділів так званого Союзу добровольців Донбасу, пораненим представникам батальйону зазначеного такого формування, які брали участь у штурмі населеного пункту Авдіївка. Після евакуації до Ростова-на-Дону їм просто відмовили у наданні будь-якої медичної допомоги. Туди трьохсотих привезли, а їм кажуть, хто ви такі, ми вас не знаємо і лікувати не будемо. Ось так люди погодилися, ну як погодилися, їх примусово змусили воювати за Росію. Можливо, вони сподівалися, що Росія їх врятує, допоможе, а зараз, коли їх поранили, вони потребують медичної допомоги, їм просто в цьому відмовляють. У той час бачимо Далі напрямок Запоріжжя, лінія фронту фактично без особливих змін, певна річ, обстріли тривають, і на цьому напрямку ворог дуже активно почав застосовувати саме повітряну розвідку свою, використовуючи іранські безпілотники. Як повідомляють військові, декілька з них вже збили, тобто Іран все-таки передав в чималій кількості Росії свої Б П Л А, і зараз там активно проводиться розвідка, утім ніяких активних наступальних операцій немає. У той час Генштаб з цього приводу, саме Запорізького напрямку, повідомляє, що на тимчасово захоплених територіях так званий голова цивільної військової адміністрації нещодавно заявив про посилення санкцій щодо патріотично налаштованих українських громадян саме на окупованій тимчасово Запорізькій області. І, відчуваючи рух опору, окупанти та колаборанти залякують людей позбавленням волі за, за надання підтримки представникам руху опору. Тобто наші партизани там працюють, український дух там на високому рівні, і вони чинять супротив російським загарбникам. Сподіваємося, що ось така співпраця партизанів і Збройних сил України допоможуть ще швидше звільнити нашу територію. Не забуваємо, що в Запорізькій області знаходиться Мелітополь. Це дуже важлива стратегічний такий об'єкт, місце, де є дуже багато і залізничних, і транспортних різних шляхів. І враховуючи, коли Збройні сили України його візьмуть, вони повністю переріжуть південне і східне угрупування, а також будь-які шляхи постачання із Криму, і тоді вже і на Донбасі у росіян почнуться проблеми, тому що дещо менше боєприпасів буде їм надходити. На сам кінець напрямок Херсонщини. Тут також повільно триває, повільно, але впевнено триває наступальні дії наших Збройних сил України. З селище за селищем вони його звільняють. Також повідомлялося, що селище Олександрівка знаходиться під контролем Збройних сил України. Утім, за останніми даними, воно все-таки під контролем Росії, тому ця інформація дійсності не відповідає. І зараз бачимо, що і на карті Олександрівка позначена поки що, принаймні, червоним кольором. Щодо інших змін на цій лінії фронту, зараз можемо побачити останню динаміку за останні декілька днів, то вона фактично не змінюється, враховуючи лише, що з тринадцятого вересня ось відтіснили дещо окупантів поблизу населених пунктів Чкалове і Брускинське, а також селище Щасливе на Херсонщині. І зараз відомо, що ворог туди підсилює свої гарнізони, перекидує туди і техніку, і особовий склад. Утім, це квиток в один кінець, враховуючи, що на правий берег Херсонщини вони заїдуть, утім, виїхати навряд чи їм вдасться, тому що вся Херсонська область, вона знаходиться під вогневим контролем Збройних сил України, і враховуючи, в якому стані зараз дамба в Новій Каховці, Антонівський міст, Антонівський залізничний міст, то тікати їм доведеться хіба що на резинових човнах, враховуючи так, що Зе Ес У обов'язково і обов'язково звільнять цю територію.
Власне, такою була карта бойових дій на телеканалі «Апостроф». Ми з вами поглянули, що відбувається на українських фронтах. Фактично зараз особливих таких кардинальних змін немає, як це було у Харківській області, що просто блискавично просувалися наші Збройні сили України та місто за містом, селище за селищем звільняли нашу територію. Утім, наші військові працюють, наші військові звільняють українську територію, за що їм велика подяка і шана. Не заважаємо їм, очікуємо на хороші новини з фронту і будемо їм допомагати. Карта бойових дій на телеканалі «Апостроф». Дякую, що дивилися, дякую, що залишаєтеся з нами, тому що далі буде лише цікавіше.